Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо дуже красиву партію, яка була зіграна на першій дошці в жіночій олімпіаді у матчевій зустрічі збірних України та Сербії. Білими фігурами в цій партії володіла відома українська шахістка, міжнародний майстер з Києва Юлія Осьмак. Її суперницею була сербська шахістка, міжнародний гросмейстер серед жінок Теодора Іньяц. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо огляд цієї надцікавої та важливої партії. Це чотири зіграла Юлія, у відповідь Е шість, кінь Це три, Д п'ять, Д чотири, слон Е сім. Осьмак міняється на Д п'ять і грає слон Ф чотири, С шість, Е три, слон Ф п'ять. Як відомо, в цьому варіанті ферзового гамбіту білі найчастіше ставлять пішака на Ж чотири. Це агресивне продовження свого часу ввів в практику сам Михайло Ботвинник в матчі за звання чемпіона світу проти Тиграна Петросяна в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. І зараз найсильніші гросмейстери найчастіше тут грають саме так. Але українка вирішила не послаблювати свою пішакову структуру на королівському фланзі і надає перевагу розвиткові фігур. Кінь же Е два грає українка, маючи на увазі конем напасти на чорного слона. Чорні грають кінь Д сім, після кінь Ж три відходять на Ж шість, слон Е два, ферзь Б шість, нападаючи на пішака. Білі захищаються і чорні грають H п'ять. Білі ставлять пішака на H чотири. Раніше ця позиція зустрічалася, і сильні гросмейстери, як правило, розвивали королівського коня на F шість, приділяючи увагу важливому центральному полю Е чотири. Але в нашій партії Теодора Іньяц грає інакше. Вона дещо порушує дебютні принципи і ходить конем, який вже зробив хід в цій партії. Ставить його на еф вісім, маючи на увазі перейти на Е шість і атакувати слона. І тут Юлія Осьмак користується можливістю просунути пішака на Е чотири і відкрити центр. Після взяття кінь Ж б'є Е чотири. Виявляється, що ця позиція раніше теж зустрічалася лише одного разу в партії Геннадія Туніка та славнозвісного одесита Юхима Геллера в Елісті у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Юхим Петрович продемонстрував, як чорним треба грати в цій позиції. Він спочатку поставив коня на Е шість, прогнавши слона на Е три, потім зіграв ферзь А п'ять, отримавши у відповідь кінь Ж п'ять. Білі зберегли певну перевагу, але врешті-решт ця партія закінчилась в нічию. Та в нашому поєдинку чорні зіграли менш точно. Теодора грає кінь еф шість, пропонуючи розмін коней, але Юлія Осьмак, звісно, йде конем на Д шість, змушуючи суперницю віддати слона за коня. Після взяття ферзь Д вісім слон А три.
Давайте оцінимо цю позицію. У білих два потужних слони, особливо грізним виглядає чорнопольний слон, який ріже по діагоналі а три еф вісім, не даючи чорним зробити коротку рокіровку. До того ж і прорив де чотири де п'ять – це дуже серйозна зброя білих. Зважаючи на все це, можемо констатувати, що по дебюту Осьмак отримала дуже хорошу позицію. Чорні грають кінь е шість, нападаючи на центрального пішака, але тура де один грає Юлія, і тепер просування пішака на де п'ять вже дуже напрошується. Як вже було зазначено, зробити коротку рокіровку чорні не можуть, тому треба робити довгу. А для цього прибрати ферзя з де вісім. Повертає ферзя на а п'ять сербська шахістка, білі грають де п'ять. І тут чорним все ж таки треба було зіграти три нулі. Далі можливий варіант: слон е сім, тура де сім, бе чотири нападаючи на ферзя, розмін на еф шість і два нулі. Тура ж де вісім, слон еф три, жертва пішака бе чотири, але ферзь е три. Варіант продовжується. Чорні забирають, б'ємо конем, ферзь відходить на а п'ять, але ферзь бе три, після кінь це п'ять, ферзь це чотири. Король йде на бе вісім, розв'язуючи коня, але шах, перекриття, взяття на еф шість. Після кінь де три, ферзь же три, король а вісім, розв'язуючи туру, ферзь же п'ять, і в цьому еншпілі шанси білих трошки вищі. Звісно, продемонстрований варіант, знайдений здебільшого за допомогою комп'ютера, зовсім не був обов'язковим. Але він підтверджує той факт, що чорним було необхідно грати три нулі. Але в партії Іньяц зробила лише половину цього ходу, тобто поставила туру на де вісім, залишивши короля в центрі. На що вона сподівалася, важко сказати. Тепер білі мають вже дуже серйозну перевагу, тому що чорний король в центрі потрапляє під нищівну атаку. Причому атака ця дуже оригінальна та красива. Зараз Осьмак могла зіграти слон це чотири, і це був найкращий хід. Але українка пішла слон еф три. І тут чорним все ж таки треба було забрати на де п'ять. Хід, який напрошується. Після кінь де п'ять, ферзь де два, забираємо це де. Тут після тура де п'ять забираємо, партія переходила до еншпілю, в якому білі завдяки двом слонам і потужній турі зберігали велику перевагу, але, погодьтеся, захищатися тут можна ще дуже і дуже довго. А в партії Іньяц просто напросилася на атаку. Зіграла бе п'ять, зовсім не підозрюючи, що білі можуть пожертвувати ферзя. Хоча комбінація, яка починається ходом де е, є досить типовою. Після взяття на де два проміжний шах, далі взяття на де два знову з шахом і слон б'є бе п'ять. Чорні забирають пішака на е шість, два нулі, тура де вісім, розмін на цьому полі, шах, король це вісім, слон це чотири і захист пішака слон еф п'ять. Давайте зупинимося і оцінимо позицію, що склалася.
Звісно, за ферзя у білих не так вже й багато матеріалу, це тура, слон і пішак, в принципі, майже матеріальна рівність, але найголовніше те, що у чорних відкритий король, а у білих арифметично фігур просто більше. До того ж, в подальшій боротьбі Юлії вдалося блискуче скоординувати свої сили. Слон де шість грає Осьмак. Чорні грають кінь же чотири, бе чотири, нападаючи на ферзя. То відходить на а три під боєм кінь, але йде на бе п'ять, нападаючи на ферзя. То відходить на а чотири, напад на туру, але на це один з ідеєю відкритого шаху та виграшу ферзя. Тому король де сім, але слон це п'ять. Подивіться, яка потужна та красива концентрація білих фігур на ферзовому фланзі. Чорні намагаються розплутати цей клубок, граючи а шість, але кінь йде на де шість, нападаючи на слона. І в цій позиції Іньяц не витримує тиску суперниці. Найкращим захистом було ферзя три. Знову нападаючи на туру, після тура де один відхід, але тут шах, взяття на же сім, білі досягли об'єктивно виграної позиції. Хоча, звісно, чорні зберігають ще деякі можливості захисту. А в нашій партії було слон це два. Ось так відійшла атакованим слоном Іньяц, і білі тут могли навіть зіграти бе п'ять. Це було найсильніше рішення. Створювався прохідний пішак, оскільки брати на бе п'ять чорні не можуть, подвійний удар слон бе п'ять. Але хід тура е один, який зробила українка, теж непоганий. Вона напала на пішака. Якщо його захистити слоном, повертаючи легку фігуру на еф п'ять, то білі виграють одним з багатьох способів. Наприклад, можна знову ж таки зіграти бе п'ять, створюючи прохідного пішака. Але Теодора вирішила просунути пішака на е п'ять. Білі грають еф три, проганяючи коня, забирають пішака е п'ять і після ферзя три роблять несподіваний хід тура е сім. Виявляється, що туру бити не можна, оскільки білі зіграють кінь бе п'ять відкритий шах і просто отримують зайву легку фігуру. Тому сербська шахістка вирішила піти королем на це шість, вважаючи, що тут чорний король мат точно не отримає. Але наступний хід білих водночас і дуже красивий, і ефективний. Українка забирає слоном на а шість. Слон загрожує піти на бе сім. І це просто мат. Дуже красива і незвична матова сітка. Ну а як ви вже здогадалися, якщо забрати слона ферзем, то бе п'ять і це пішакова вилка. Тому Іньяц зіграла ферзь це один, поставила ще один шах, але же три, шах і король сховався на аш три. Тут стало зрозуміло, що відбити матову загрозу слон бе сім чорні не можуть без матеріальних втрат. Навіть якщо зіграти король де п'ять, слон бе сім – це теж мат. Знову ми бачимо чудову взаємодію білих фігур.
Тому слон еф п'ять у відчаї зіграла сербська шахістка, але після взяття ферзь це один з загрозою мату ферзь аш один білі все ж таки просувають пішака на бе п'ять. Юлія Осьмак красиво закінчує партію. Звісно, якщо побити на це п'ять, то ось такий наскрізний шах тура це сім. Тому король де п'ять зіграла Теодора і відразу здалася, побачивши, що білі тут можуть просто дати шах конем, змушуючи короля забрати слона, ну і далі тура це сім з виграшем ферзя. Ось такий дуже красивий та потужний поєдинок у виконанні української шахістки Юлії Осьмак. Ця перемога виявилася дуже важливою, оскільки на останній дошці Євгенія Долуханова програла, але інші шахістки з України виграли. Тому в шостому турі Україна розгромила Сербію з загальним рахунком три один. Відповідно до жереба, в сьомому турі нашу збірну чекає дуже неприємна і потужна суперниця – збірна Польщі. На ваших екранах ви бачите поточне положення. Перша десятка після шести турів. На першому місці без втрат очок йде Індія, далі В'єтнам, Китай, Іран на очко менше. Ну і далі поділ. Декілька збірних, в тому числі і Україна. В результаті, як ми бачимо, українки зараз на сьомому місці, але, звісно, це лише проміжні результати. Найголовніші партії чекають нас попереду, тому якщо відео це сподобалось, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал Шахи для всіх і залишайте коментарі. Продовжуємо вболівати за українську шахову збірну. Дякую за увагу, до побачення!